Доброго дня! Мене звати Тетяна Лихацька. Я вчитель хімії у Знаменівському ліцеї. Саме сьогодні і саме для вас цікава вікторина «Бульбашки із присмаком хімії».
На цій вікторині ви дізнаєтесь про Coca-Cola, історію відкриття напою, цікаві факти, як та з чого роблять цей напій, кола – це яд? Ну що ж, розпочинаємо. Скільки відсотків населення Землі впізнають червоно-білий логотип Кока-Коли? 50%, 67%, 78% чи 94%? Правильна відповідь – 94% населення Землі знають логотип Coca-Cola. Сама ж компанія стверджує, що її назва – друге у світі слово після слова «ок», яке розуміють всі без винятку люди. Джон Стід Пембертон заробляв гроші на власній крихітній фармацевтичній фірмі в Атланті, склав рецепт смачного сиропу. Смак сподобався йому та його другу Френку Робінсону. В якому році Джон Пембертон склав свій легендарний рецепт? 1880 рік, 1886, 1901, 1966, 1990 рік. На відповідь в тебе 10 секунд. Час пішов. Легендарний рецепт Джон Стід Пембертон склав у 1886 році. Наступне запитання. Який наркотичний компонент входив до першої рецептури? Підказка на екрані. Фото цієї рослини. А також ця рослина вирощується в Андському регіоні Південної Америки. Країни-виробники – Колумбія, Перу та Болівія. Листя цієї рослини жують для боротьби з втомою, для подолання гірської хвороби, для насичення крові киснем. Також з листя готують чай для тих самих цілей. В Україні використання цієї наркотичної рослини заборонене. Що ж це за рослина, яка містить наркотичні компоненти?
Наркотичний компонент, що входив до першої рецептури, це кокаїн, який міститься в рослині Еритроксилум кока. Перший рецепт Кока-Коли містив екстракт листя коки, кофеїн, апельсиновий еліксир та декілька олій – лимона, лайма, мускатного горіху та ванілі. Наркотичний компонент, екстракт коки, що містив кокаїн, було прибрано із рецептури у 1903 році. І вже сучасний рецепт виглядає так. Тростинний цукор або синтетичний підсолоджувач, газована вода, барвник, продовольча ортофосфорна кислота, ароматична добавка, кофеїн та секретний компонент. Наступне питання. Чи правда, що ортофосфорна кислота дуже агресивна? Її pH становить 2,8. Тому Coca-Cola чудово від'їдає іржу і чистить стіни. Так це чи ні? 10. Ортофосфорна кислота, яка міститься в колі як регулятор кислотності, істотно слабша за соляну кислоту, що міститься в шлунковому соку, тому не може бути причиною пошкодження організму. Пепсі, кава, зелений чай, Кока-Кола – всі ці напої містять кофеїн. Розмістіть в порядку зростання напої по вмісту кофеїну. По вмісту кофеїну на першому місці кава, на другому місці зелений чай, третє місце Кока-Кола, четверте місце Пепсі. Аспартам – найскандальніша харчова добавка. Вкажіть, яке твердження про нього є неправдою. Перше. 80% всіх скарг на харчові добавки припадає на аспартам. Друге. У деяких випадках аспартам може провокувати серйозні хвороби, навіть смерть. Третє. Аспартам в організмі людини розкладається на дві амінокислоти та метанол, що для організму людини є ядом. І четверте. В США та Японії колу з аспартамом забороняється вживати пілотам літаків.
Неправдивим є четверте твердження. В США та Японії колу з аспартамом не забороняється вживати пілотам літаків. Підводимо підсумки. Після участі у вікторині вибір за вами, чи вживати колу, чи ні. Є певні рекомендації щодо споживання коли. Це обмеження її вживання через високий вміст цукру та кофеїну, які можуть негативно вплинути на здоров'я, зокрема на вагу, печінку, зуби та сон. Не забувайте про найважливішу речовину для вашого здоров'я – це воду. Будьте здоровими! Мирного дня!